Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні солимо часник. Нам потрібно буде часник, шматочок кореню хріну, або ж як немає хріну, листки хріну, лавровий лист та гіркий перець. Взагалі часник солять молодим і не чистять навіть від лушпиння. Залишають останній шар лушпиння і так закривають. Але ж якщо ви така господиня, як я, що не встигаєте за всім, то нічого страшного немає, можна посолити і вже почищені зубки часнику. Тут 350 грам у мене часнику. Я беру на дно, кидаю 2 листки лаврового листу, перець горошком і хрін. І починаю закидати часник сам. Як цей часник просолиться, виходить дуже смачна страва, тому що завдяки натуральному процесу бродіння в часнику зберігається багато корисних речовин. І його можна кидати, з його робити соуси, брати до борщу. Ось я на середину часника ще додаю залишки перцю і хріну. І буду далі додавати часник. Банку буду напихати часником там, де до звуження, щоб розсол, яким будемо заливати, щоб повністю покрив часник і сухого часнику не було зверху. Тому що він буде підсихати, портитися і спортить всю банку. Тепер роблю сам розсол, я беру 200 грам води, води фільтрованої, таку, яку ми п'ємо, і додаю 10 грам солі. Це якщо ложка, то це виходить столова ложка без верху, а якщо будете на вагах виважувати, то це 10 грам. І я просто в холодній воді розколочую до розчинення сіль. Можете закип'ятити, але обов'язково вихолодити, щоб заливати часник холодною водою, холодним розсолом. Я просто його так розколочую і не кип'ячу. І зараз буду заливати повністю банку під кришку. Закриваю і десь ще до того, як поставити в холодильник, я буду збовтувати 2-3 рази, щоб гарно розчинився часник. Якщо ви закип'ятили, то збовтувати не потрібно. Зараз накриваю кришкою і потім ставлю в холодильник, або ж якщо вже прохолодно, то вже на балкон, на поличку. І через місяць буде дуже смачна страва. Пробуйте і пишіть в коментарях, як вам. І до зустрічі!